Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Режим Мадуро добігає кінця, принаймні, за словами Дональда Трампа. Напруга у морі поблизу Венесуели триває кілька тижнів. Туди стягнули американські військові кораблі і особовий склад. Венесуельський диктатор у відповідь також збирає резерви, розгортає техніку і просить допомоги у старих друзів, зокрема й у Путіна. Що ж далі чекає на Венесуелу і хто простягне їй руку допомоги? Москва? Анна Брикова далі.
Американські військові полюють на венесуельські судна з наркотиками. Уразили їх вже з десяток. Саме це є офіційною причиною передислокації солдат США – боротьба з наркотрафіком і картелями, з якими, за версією американців, тісно пов'язаний і одіозний диктатор Ніколас Мадуро. Трамп прямо заявив, його дні як лідера Венесуели добігають кінця. Але як саме? Чи атакують його американці?
Як я міг би відповісти на таке запитання? Чи є плани удару по Венесуелі? Хто б таке сказав? Якби ж були, чи сказав би я це вам усім?
Ситуація вкрай напружена, і сценаріїв розглядають кілька – як повномасштабну, так і точкову операцію. Ба більше, ЗМІ помітили, що США почали відновлювати занедбану військово-морську базу Рузвельт Роудс і будують об'єкти в цивільних аеропортах Пуерто-Рико та Сент-Круа на Віргінських островах.
Цілком можливо, що зараз йдуть підготування та от різні для того, аби розпочати більш активні дії, в тому числі по наземних цілях на Венесуелі, з метою саме чинити тиск на владу Мадуро, тому що насправді його влада, вона не є настільки сильною, як може здаватися.
Адже підтримують Мадуро хіба соратники. Народ у Венесуелі здебільшого бідний і заляканий. Ще за своєї першої каденції Трамп покладався на венесуельську опозицію. Та нині розуміє, цього недостатньо.
Ставка на самостійні дії озброєної опозиції, вона не спрацювала ще минулого разу, коли здавалося, що ось там може початися повстання.
Зараз ескалацію підтримує венесуельська опозиція в екзилі. Зокрема, новоспечена лауреатка Нобелівської премії миру Марія Коріна Мачадо. Мовляв, це єдиний спосіб змусити Мадуро піти.
Висловлювання з боку Мачадо, вони лунають якраз, як так би мовити, в, у відповідь на уловлювання кон'юнктури. Да, тобто є інтерес з боку Сполучених Штатів, зрештою, припинити ось цю історію проникнення до Венесуели Російської Федерації, Китаю.
І це вже причина стратегічна, адже для Штатів Венесуела у безпосередній сфері інтересів, зокрема безпекових, а та ж Росія вже неодноразово випробовувала червоні лінії США.
У дві тисячі вісімнадцятому році була історія, коли росіяни відправили в Венесуелу два своїх стратегічних бомбардувальники Ту сто шістдесят, носії стратегічної ядерної зброї російської. Ці бомбардувальники там кілька тижнів потусувалися в Венесуелі і повернулися потім на Росію. Але це був сигнал тодішньої адміністрації Білого дому.
Тож не дивно, що саме у Китаю, Ірану та Росії Мадуро попросив про допомогу, особливо сподіваючись на Кремль.
Ми постійно щодня спілкуємося з російським урядом з усіх питань, бо у нас багато питань у розробці. Але це природно, бо у нас двадцять п'ять років військової співпраці.
І нібито Росія вже почала допомагати Венесуелі зброєю. За словами російського депутата Алексія Журавльова, російська зброя – основа венесуельської армії від винищувачів до гвинтівок та П П О.
Відомості про обсяги та точні найменування того, що везуть із Росії, секретні, тож американців можуть чекати сюрпризи. Не бачу жодних перешкод і для «Орешника» або, скажімо, калібрів, які добре показали себе. Алексій Журавльов, депутат Держдуми Російської Федерації.
Але все це лише бравада, бо станом на зараз у розпорядженні армії Мадуро переважно застаріла техніка, закуплена ще за Уго Чавеса. Щоправда, нещодавно російський літак Іл сімдесят шість доставив у Каракас системи «Панцер С один» і «Бук». От тільки є нюанс – летів той літак два дні манівцями.
Вірменія, Алжир, Марокко, Сенегал, Мавританія, враховуючи санкції, да, всі обмеження, які існують, очевидно, що дуже складно буде наладити якусь таку постійну поставку якихось якогось озброєння та чи якогось персоналу більшого. Найбільше, що може Росія зробити, це перекинути цих вагнерівців, зокрема з так званого російсько-африканського корпусу.
І то в невеликій кількості, хіба для особистої охорони Мадуро. Хоча Венесуела і є важливим геополітичним форпостом для Росії у регіоні, можливості для надання допомоги нині обмежені.
Те, що Трамп потенційно може скинути Мадуро, це дуже хороша історія, тому що вона потенційно позбавить Путіна одного досить серйозного важеля впливу на адміністрацію Трампа.
І Путін може поступитися, адже навіть питання нафти нині не на руку Мадуро. І венесуельська, і російська під санкціями, і конкурують за покупця. А якщо ж Путін кинеться рятувати товариша Мадуро, то може викликати на себе іще більший гнів Трампа. Та й кидати своїх союзників Кремль давно звик. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.